Життя, яке ви хочете жити, вже існує десь в паралельних реальностях. І люди, з якими ви розлучились, залишаються з вами поруч десь в паралельних реальностях. Вибір, який ви зробили, не є остаточний. Існують реальності, де ви прийняли інше рішення. І поки ви йдете до киплячого чайника і думаєте, що зробити, чай чи каву, ви вже знаходитесь в одній з реальностей, де п'єте, наприклад, чай. Між тим, інша реальність, в якій ви п'єте каву, десь дуже-дуже близько. І якщо любителям науки такі розмови здадуться вигадкою, то майте на увазі, що фізика вже давно веде подібні розмови і, як завжди, нудно. Квантова ж психологія дозволяє розважатися, відразу попрактикуватись. Ну а якщо ж ви й досі відчуваєте внутрішній спротив почутому, то спробуйте згадати, як ви щось шукали і потім воно з'являлось там, де дивились кілька разів. І якою б фантастичною не виглядала б концепція паралельних реальностей, як би до неї не ставились, головне, що вона працює на практиці. Між тим, навіть тим, хто не практикує, хоча б раз в житті доводилось стикатися з чимось подібним. І найчастіше ми можемо помітити такі моменти в звичних речах. Наприклад, ви часто буваєте в якомусь місці, ніби знаєте його досконально, а якогось разу потрапляєте туди і ніби вперше. Все якесь інакше. І свого часу такий досвід пережив і я, коли приїхав в ліс перевірити, чи є гриби. Звичне місце стоянки, звичне місце входу. Відвідував цей ліс протягом двадцяти років, але через кілька хвилин я не міг його впізнати. І якби це був хмарний день і чуть більший ліс, не факт, що я б з нього вийшов би в той же день. Ефекти з дежавю теж можуть бути наслідком взаємодії саме з паралельними реальностями, але, мабуть, найкраще це можна описати варіантом пошуку загубленої речі, яка іноді виявляється там, де її в принципі не мало бути, або там, де сто разів всі дивились. Чи поєднуються паралельні реальності з релігіями? Уявіть ситуацію. Гірською дорогою в одній машині їде християнин, мусульманин, атеїст і фізик. Машину заносить, вона вдаряється в скелю, відбивається від неї, пробиває відбійник між дорогою і прірвою і дивом зачіплюється на ньому. Люди рятуються. Що кожен з них скаже? Християнин скаже, що їх врятував Ісус. Мусульманин, що їх врятував Аллах. Атеїст скаже, що їм пощастило, а фізик скаже, що добре, що пополам. Маса помножена на квадрат швидкості пополам. Всі чотири варіанти існують одночасно. Чотири реальності, в яких зовсім різні причини їхнього спасіння існують одночасно і паралельно одна одній. І між тим можна по черзі злитися з кожною з цих реальностей і відслідкувати свої відчуття, які будуть зовсім різними.
Як вам така точка зборки? Тепер розглянемо паралельні реальності з точки зору квантової фізики, на прикладі відомого кота Шредінгера. Кіт сидить закритий в ящику разом з механізмом, який може вбити, а може і не вбити кота. Поки ми не відкриємо коробку, ми не дізнаємось, живий кіт чи мертвий. Коли ж людина відкриває коробку, вона запутується з котом, мова тут іде про квантову запутаність, і виникають дві реальності. В одній людина відкрила коробку і побачила живого кота, і інша, в якій людина відкрила коробку і побачила мертвого кота. І все це є не що інше, як реальна наукова концепція, відома під назвою багатосвітова інтерпретація квантової механіки. І все більше вчених схиляються саме в її сторону. Однак в цих рамках досі невідомо, як колапсується хвильова функція і як ми опиняємося в конкретній реальності, ніби випадково і ніби з певною ймовірністю. Багатосвітова теорія вважається розробленою в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Хью Евереттом. Якщо говорити простими словами, вона намагається пояснити, що відбувається за межами колапсу хвильової функції. Основними ідеями є те, що існує універсальна хвильова функція і що кожна ймовірність, яка може виникнути, таки виникає. А остаточного колапсу хвильової функції не відбувається. Всі можливості стають реальними в альтернативних або паралельних світах. В прикладі з чаєм і кавою, коли ви обираєте випити чай, то на якусь мить спостерігаєте за собою п'ючим чай. В якості спостерігача ви вже проживаєте цей досвід до моменту проявлення цього в фізичному світі. І саме тут відбувається колапс хвильової функції і розгортання однієї з всіх можливостей реальності вже в матеріальній реалізації. В той же час, згідно теорії багатосвітової інтерпретації, паралельно може відбуватися щось зовсім інше. Наприклад, ви заварюєте каву, вимикаєте чайник, бо передумали, розбиваєте кружку з необережності і так далі. І все це відбувається в паралельних світах, ну або паралельних реальностях. Згідно цієї теорії, реальність – це постійне розгалуження і переплетіння, де реалізується кожен можливий результат. Для того, щоб перескакувати з однієї реальності в іншу, потрібно бути в певному внутрішньому стані. Цей стан схожий з тим, який ви могли відчувати, коли перебували в спокої і спостерігали за чимось приємним. Наприклад, сиділи на пірсі великого озера. Його хвилі ритмічно вдарялися в берег, легенький вітерець дув вам прямо в лице.
Позаду вас вже починалася перша музика дискотек, а смачний запах шашлику заполонив простір навколо. Ваші ноги торкаються поверхні теплої води, і велике червоне сонце помаленьку зникає за горизонтом, занурюючи в озеро темний фіолетовий колір. Ваші бажання і відчуття в цей момент є чистими. І це саме той досвід, з яким ви співзвучні. Саме той, з яким ви резонуєте. І як можна взаємодіяти з паралельними реальностями з точки зору квантової психології? Ті ваші бажання, які виникають під час вищеназваних станів, є містком між цією реальністю і іншою, в якій ви такі уявляли. А точніше, вони є тим досвідом, який ви переживаєте в тій реальності. І оскільки зв'язок встановлюється, то можна обмінятися інформацією, обмінятися досвідом, що дасть можливість змінювати реальність вже в матеріальному плані. Але цю можливість теж треба буде реалізовувати конкретними фізичними діями. Як це можна зрозуміти на прикладі? Якщо взяти двох людей, які ніколи не варили борщ, і дати однакові продукти, то швидше, впевненіше і дуже ймовірно, що смачніше зварить та людина, яка зможе з'єднатися з досвідом варіння борщу в якійсь своїй паралельній реальності. Тобто вся суть в резонуванні з потрібним досвідом. Це щось подібне до навчання Нео в фільмі «Матриця». Паралельні реальності і розстановки. В моєму досвіді перетинались рідко. Була одна розстановка, де хтось з паралельної реальності намагався вберегти автора від гонитви за грошима, але, як виявилось, він просто перепутав автора з кимось іншим. Зрештою, саме на цій розстановці вдалося дізнатися трошки більше про сам механізм утворення цих реальностей. Використання ж роботи з паралельними реальностями в межах квантової психології можна активно застосовувати. Наприклад, на розстановці ми взнаємо, що в автора немає грошей, тому що його прадіда ледь не розкуркулили. Тоді ми знімаємо емоційний заряд, розасоційовуємося з досвідом прадіда і запускаємо політ по паралельних реальностях. І автор вже сам внутрішньо обирає, з якою з них зрезонувати. Зрештою, коли ми на розстановці ставимо фігури, ми вже виходимо за межі однієї реальності і за межі часу, бо переживання автора зараз, його переживання минулої реінкарнації існують одночасно. І це дає можливість пропрацювати містки, які їх з'єднують. Тепер давайте глянемо глибше в квантову фізику. Кота Шредінгера ми вже знаємо, тепер знайомимося з мишею Ейнштейна. З позиції квантової фізики процес спостереження впливає, інакше можемо сказати, змінює об'єкт спостереження.
Виходить, якщо на нас подивиться миш, то вона має нас змінити. Але цього не відбувається. Додаючи сюди теорію паралельних реальностей, це можна пояснити. Якщо ми за кимось спостерігаємо, він розпадається на безкінечну кількість світів, оскільки все складається з фотонів. Але змін не відбувається, тому що з цих реальностей ми обираємо ту, яку очікуємо побачити. Адже ми дивимося на наш об'єкт, ніби вже знаходиться саме в цій реальності. Тобто вже перед самим актом спостереження ми обрали його результат. Між тим, ця людина спокійно може змінюватись в інших реальностях. В квантовій психології з цим легше, оскільки відсутня інертність матеріального світу. І коли в квантовій психології ми спостерігаємо за людиною, не зациклюючись на результаті, на самій людині, на її стані, ця людина сама попадає в ту реальність, де вона психологічно інша. І такий підхід може давати миттєвий результат. І заміняти роки страждань, якщо його правильно виконати. Ну і, звичайно, прибрати психологічні причини, по яких людина обрала саме ту реальність, в якій жила. Більше того, результат можна отримати миттєво і на фізичному рівні. І дуже чітко це можна побачити при роботі з болями, які обмежують рух. Головними болями або насморком. Ну, також я чув історії про людей, які позбавлялися від раку, але особисто таких я не знаю. Зрештою, якщо вам актуальна саме тема здоров'я в контексті квантової психології, тоді вам до Річарда Бартлета або Френка Кінслоу, якщо любите, коли потрібна інформація розмазана тоненьким шаром. Між тим, були на нашій планеті люди, які з повною віддачею занурювалися в процес дослідження взаємодії з паралельними реальностями, настільки професійно, що потім в них і залишались. Всіх їх об'єднувало одне – підходи квантової фізики, але розширені за рамки класичної науки. І всі вони так чи інакше шукали технологію для керування колапсом хвильової функції. Також подорожі по паралельним реальностям були пов'язані з подорожами в часі. І дуже цікаво, що в наш вік типу доступності інформації інтернету знайти інформацію про роботи і досліди цих людей, м'яко кажучи, дуже важко. А книги, з яких я про це дізнався, чомусь вже не видають. Та й видані знайти неможливо. Між тим, якщо ви вже додивилися до цього місця і, ймовірно, вам цікаво, то декілька маячків для зачіпки я все ж залишу. Отже, якщо подорожі в часі і паралельних реальностях пробуджують вашу цікавість і ви хотіли б розглянути їх далі квантової психології, тоді варто цікавитись такими речами. Онгсхет, або так звана церква духовної технології, до квантової фізики додала науку про хаос і сакральну геометрію. В результаті, як вважається, дослідники в ній досягли можливості переходити в зовсім відмінні від нашої паралельній реальності фізичної. В принципі, туди й вибрались, прихопивши з собою все обладнання.
Стівен Гібс не тільки стверджував, що винайшов прилад для подорожей в часі, але й намагався налагодити його виробництво. Як стверджується, люди, які користувалися цим приладом, розказували, що таки попадали в якісь інші роки. Ну, а відповідної реальності також можете поцікавитись такою собі спільнотою Даманхур в Італії. Експерименти з паралельними реальностями відбувалися і в масштабах країн, хоча ще не близько той час, коли про це заговорять відкрито. Однак історія про авіаносець Елдрідж, відома під назвою Філадельфійський експеримент, таки виглянула, хоч і привидом з архівів з грифом «Секретно». Завданням було зробити корабель невидимим, і над цим завданням Нікола Тесла почав роботу ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вже команді дослідників вдалося отримати перші результати для невеликих об'єктів. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році вже був проведений повноцінний експеримент з кораблем. Правда, сам Тесла вже з проекту на той час вийшов. В результаті корабель дійсно зник в Філадельфії і в одній з реальностей з'явився в Норфолку, а в інших був в різних частинах планети і в різний її час. Причому ці спостереження були справедливими тільки для членів екіпажу, з яких, до речі, сто двадцять людей безслідно зникли. А скупа інформація дійшла до нас від тих, хто вижив. Такий невеличкий екскурс в реальність паралельних реальностей. На жаль, ми ще не розглянули погляд на тему з трансерфінгу і Кастанеди. Тому він далеко не повний, але мінімально достатній. І якщо теоретичні і історичні екскурси можуть сприйматися як розважальні, то в межах квантової психології паралельні реальності – це цілком робочий інструмент, який кожен може спробувати на собі, ну або на комусь. Всі необхідні зачіпки я залишив вам в цьому відео, тому запрошую поцікавитись темою. Це дуже цікава розвага і унікальний досвід. І якщо ви вже додивилися аж сюди, то поставте вже той лайк і напишіть якийсь комент. Читайте книги, виходьте за рамки, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.